Куди зникає гаряча вода та опалення з осель, минулої п'ятниці намагались зрозуміти мешканці будинків номер 45, 47 та 49 по вулиці Набережна енергетиків. Відповіді на свої питання вони шукали у представників комунального підприємства «Теплопостачання та водоканалізаційне господарство».
Гарячої води в нас год нема, на 13 этаж давлення не доходить. Я купаюся після 11 часов вечора, щоб була гаряча вода. А ребенка я купаю чайником уже год. В 9 вечора нема гарячої води.
Вот 47-й дом, я вам говорю, что в 5 часов встаньте, включите воду. У вас труба холодная всю ночь. Если люди приходят в 3 часа ночи с работы, со смены пропускают, еще 4 часа будет, в 5 часов опять холодная вода. А ночью нема циркуляции воды, вот что проблема. И никто этот вопрос не хочет решать.
Чайник, бойлери, конвектори. Кожен із мешканців цього будинку нині виходить із ситуації як може. Люди кажуть, численні звернення до керівництва міста та комунального підприємства довгий час результату не давали. Надія зажевріла після створення ОСББ.
Були звернення до депутатів, до нашої місцевої влади, до ТВКХ. Збирались комісії, проходили безконечні перевірки. <clears throat> Ну і на сьогоднішній день такі ті питання головні, з чого починалася ця проблема, а вона починалась з паруючих колодців, які отут були, вона спарувала все в округі.
Врешті-решт людей почули. Мережі тепло- та водопостачання, які ведуть до цих трьох будинків, стали однією з небагатьох реконструйованих нинішнього року ділянок. Кошти виділили з міського бюджету і у серпні розпочали заміну труб. Розуміючи складність фінансування в умовах воєнного часу, мешканці терпляче чекали закінчення робіт. Гріла надія, що усі їхні проблеми нарешті закінчаться. Гаряча вода перестане бути дивом, у квартирах потеплішає, стіни не будуть укриватися пліснявою. Однак, коли відбулося довгоочікуване підключення будинків до мережі, сподівання людей розвіялися.
Українці народ терплячий, але до якоїсь межі. Тому ми, як голови правлінь 45-го, 47-го і 49-го, ми брали цей удар на себе, ми питались людям пояснювати, в чому причина, що треба потерпіти, треба підождати, з воєнним станом зв'язані такі питання, що не вовремя починається опалювальний сезон. Це все поки могли, поки тягнули. Але коли почались другі проблеми, які вже від нас не залежать, ну,
Тепер ці питання мешканці ОСББ вирішуватимуть спільно з ТВКГ. Підприємство від проблеми не відхрещується, тим паче, що їхні фахівці свого часу самі наполягали на реконструкції даної ділянки трубопроводу. Вже від сьогодні комунальники шукають слабке місце.
В понедельник утром прийде Владимир Николаевич, прийде, провірить своє. В 9 вечора прийду я з комісією, провіримо, що з домами робиться, дійсно ли температури нема, дійсно ли давлення падає. Потім будемо далі приймати міри якісь. Може, десь нас по путі задвіжки якісь там ще старі попадуться, тому що в основному всі нові стоять, ну, как би ми перевіряли свої нові, ми поставили задвіжки. Пройдемо ще раз, перевіримо, все зробимо, ми ж не відказуємося від того, щоб вирішити проблему.
Чи знайдуть чорну діру, в яку вилітає тепло та гаряча вода у трьох проблемних будинках по набережній енергетиків? Відповідь на це питання, можливо, знайдеться у вівторок. У цей день керівництво міста запропонувало провести круглий стіл за участі мешканців будинків, комунальників та фахівців виконавчого комітету.